Пізнайко.
Корисна, допомагає очистити тіло і розум, лікує, дисциплінує. Спитаєте, про що ми? Про йогу. Колись ми вже розповідали, як нею займаються вагітні, а тепер поговоримо про дітей.
Вдих, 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 видих.
Діти займаються йогою в ігровій, цікавій формі. Фахівці кажуть, що вона допомагає правильно сформувати дитячий організм, коли він формується.
Нижче себе зробили. Нижче, добре. Вдих і з видихом розслаб живіт. Опа. І фрукти, банани, апельсини. Молодець.
Діти вивчають навколишній світ, так, вивчають там і історію, там, і математику, якісь там мови можуть вивчати, елементи, звичайно, через гру, через асану. Асана є, виступає як провідник знань. Тобто ми через вправи йоги стараємося вивчати все, що цікавить. Ну, а в дитячому віці є цікавим все.
Йога також допомагає розвинути координацію, гнучкість, зміцнити внутрішні органи і поліпшити загальний стан дитини будь-якого віку.
В першу чергу робота і з тілом, і з розумом, і ми також, ну, ви бачили на занятті, ми також пробуємо розвивати якісь риси характеру, так, якось там, бути добрішими, бути ніжнішими, вчитимо, вчимося любити і вчимося дружити один з одним.
На заняттях із йоги діти у повній свободі. Вони не тільки фізично вправляються, а й навчаються контролювати свої можливості, не борються за досягнення, а проводять час у своє задоволення.
Нам завжди весело.
Постійно щось нове ми вчимо. Я улюблена пес на поніс. А ми...
А я люблю пінгвіна.
Я павучка. А я люблю слоника. А мені подобається там, де ми лежимо і нам масажі роблять. Ага, мені теж теж.
А мені подобається все заняття. Часом ми граємося, що е, кудись подорожуємо по карті. Часом ми, ми на середині між ковриками кладемо іграшки, а потім кожен хустинкою, щоб ніхто не бачив, забирає якусь іграшку і треба знати яку.
Яка ж головна відмінність дитячої йоги від дорослої? Діти дуже активні, на відміну від старших, вони довго всидіти на одному місці не можуть, хоча з часом заняття йогою навчають дітей посидючості і вміння концентруватися.
Вона практично не відрізняється від дорослої. Фактично ми робимо ті самі вправи, що і в дорослої йоги. Єдине, що вони є адаптовані, адаптовані для дітей, тобто там немає великої, великого фізичного навантаження. Вправи робляться так, щоб дітям було приємно. В першу чергу вони приходять на йогу для того, щоб відпочивати і набиратися сил.
Заняття йогою навчають дітей зосереджуватись і працювати тілом, а тому вони винятково корисні для дітей з особливими потребами.
Йога може допомогти і для дітей, які страждають на певні такі досить важкі захворювання, як, наприклад, церебральний параліч, як синдром Дауна чи аутизм.
Тому що йога – це робота, в першу чергу, з розумом, з, з тонким тілом. В йозі діти отримують задоволення від того, що вони можуть від-, відкрити свої ресурси внутрішні. Так? Так само, як ті діти, що страждають на синдром Дауна, вони дуже люблять повторювати мантри, співати, вони є рухливі, вони є <clears throat> пластичні. Дитина починає отримувати задоволення, починає вірити в те, що вона є таким самим членом суспільства, як і, як і інші.
Не чини іншим того, чого не бажаєш собі. Це головний принцип йоги, і засвоїти його дітей навчають із найперших занять.
Тук-тук, я малюк.